Температура майже 27, пора запускати біофільтр. Їду на пошту за новим компресором. Газуємо на такому чортольоті на пошту. Розпаковка. Брешу, тут все розпаковано. Тільки подивіться, який оцей новий, більший, напевно, рази 4-5 від цього на 50 літрів. Зараз буду все підключати, такі ще трубки також приїхали мембранні метрові. Зараз все підключу і буду опускати воду. Так, температура 27. Компресор працює, пора запускати біофільтр. Вносимо для початку 22 мл аміаку. Вонь просто нереальна. Також дав подвійну дозу нітрифікуючих бактерій. Через годину подивимося тестами результати. Так, проводжу тест на аміак. Повинно бути 3-4 мг, тобто чуть-чуть світліше оцієї останньої. В камері, можливо, так і не видно, але воно насправді чуть світліше, здається темніше, тобто все в нормі. Так що підписуйтесь, слідкуйте, далі цікавіше.